Росія втратила Ближній Схід, російська пропаганда виправдовується, намагається вам розповісти байки про те, що Захід поміняв Ближній Схід на Україну. Ну і говорящі голови намагаються це вам нав'язати в нашому інформаційному полі. Ну, принаймні те, що я помічаю. Давайте трошки про це поговоримо і поговоримо, чому Україні вигідна втрата Ближнього Сходу росіянами. Що ми маємо взагалі від цієї історії в цьому контексті? Почнемо з того, що Ближній Схід – це не просто російські бази, як вони намагалися розповісти своїм громадянам, що ось ми в першу чергу боремося з тероризмом на Ближньому Сході, відстоюємо свої інтереси. Які інтереси вони не розповідають, тлумачень не дають. Зараз тільки там з'являються відголоски пропаганди, чому саме вони це робили, скільки років. Тобто їхня риторика була основна – це боротьба з тероризмом. І тут раптом стається халепа. Росіян звідти викурюють, і це дуже прекрасно. І викурюють по тій причині, що вони просто фінансово не вивезли утримання режиму Асада, ну і відповідно повномасштабної війни, бо це потребує великих коштів. Скільки могли вони, скільки втримували, але кульмінація настала. Відповідні гравці, які були зацікавлені позбавитися Росії з Ближнього Сходу, вони вливали відповідно кошти, кому потрібно, давали зброю, кому потрібно. Бо Ближній Схід стратегічно важливий для Росії по одній простій причині – це газ. Втримуючи Ближній Схід, вони могли утримувати відповідну монополію на постачання газу в Європу. А на хвилиночку надходження в бюджет – це сорок-п'ятдесят відсотків від газу. Ну і відповідно терор. Терор Європи, ну і реалізація своїх власних амбіцій в геополітичному, скажімо так, контексті. Тероризування Європи, Заходу. Зараз їх звідти вибили. Ну і відповідно Туреччина перша, хто була зацікавлена в цьому, також Катар і взагалі ряд інших е, країн Ближнього Сходу. Чому? Бо в Катарі є газ, це в першу чергу ця країна, яка може почати постачати газ в Європу, але для цього потрібно прокласти відповідно маршрути через Сирію. Ну і Росія разом з тираном цього, якого прибрали, не давала такої змоги. Зараз Росії там не буде і почнуться реалізовуватись ці проекти.
Але є один ще гравець, якого потрібно прибрати, це Іран. Іран теж має газ, також міг би постачати його в Європу, але в контексті тих санкцій і їхньої політики вони цього не зможуть зробити. І, скоріш всього, вони, відповідно, будуть тільки заважати і ставити палки в колеса. Ну, я думаю, цю проблему вирішать в кінечному результаті. Ну і, відповідно, що Туреччина у нас енергетичний хаб, через який буде проходити катарський і не тільки катарський газ до Європи. Російська монополія, відповідно, рухне. Туреччина має, зрозуміло, політичні дивіденди, грошові, так само і Катар, ну і Сирія, якщо нормально скористається ситуацією, матиме можливості для відновлення своєї країни. Тож, чим слабша Росія для українців фінансово, тим краще. І тут для нас стратегічно пряма вигода від цього є. Бо на хвилиночку, якщо реалізуються ці всі проекти, то Росія може втратити приблизно до двадцяти плюс відсотків фінансів відповідно. А погодьтеся, це дуже і дуже суттєво для їхнього бюджету. Це, відповідно, внутрішнє незадоволення, це все почне в повній мірі випливати, для чого вони там були в Сирії, яку роль вони там відігравали, які інтереси вони там відстоювали. Ну і холодильник почне трохи перемагати телевізор. Тобто в перспективі це дуже і дуже хороша для України новина. Хто не підписаний на сторінку, підписуємося. Також підписуйтесь на мій Telegram-канал, там є все в текстовому варіанті, я виклав вчора, зможете познайомитись, почитати, ну і поділитися своїми думками. Цілую, люблю. До зустрічі!